Він мріяв про дітей, але так і не дочекався, коли дружина народить двійняток. Сьогодні хлопцям вже місяць, і ми хочемо показати синів героя і розказати щемку історію кохання їхніх батьків. Тетяна Савуля поїхала.
Це старший Дамір. Вони дуже різні, дуже не схожі між собою. Взагалі не схожі навіть, я б сказала. Він перший народився, він трішечки більший, ніж молодший. Але куфи дуже гарно обидва.
Поки маленький Самірчик спить, матуся дає молоко його старшому братику Даміру. Двійнята сьогодні відзначають місяць від народження. Їхній тато загинув на Донецькому напрямку у вересні 23-го. Український захисник так і не встиг дізнатись, що стане батьком одразу двох синів.
Я якраз поверталася зі Слов'янська, їздила до чоловіка і думала, що мені щось я не те з'їла на вокзалі, якщо чесно. Але це було не те, що я щось не те з'їла на вокзалі, так? Це зовсім інше. І він не встиг дізнатися. Вже зв'язку з ним не було.
На початку повномасштабного вторгнення Ігор працював за кордоном, повернувся і пішов на війну добровольцем. Зарема лишилася сама в окупованому Херсоні.
Ми не спілкувалися взагалі, тому що це було дуже ризиковано. Але це були штурмовики, він на саме передовій, саме першій лінії фронту, це він там був.
Зарема з двома дітьми від попереднього шлюбу живе у квартирі друзів. Їхню власну домівку затопило після підриву росіянами Каховської ГЕС.
Ну, це було дуже боязно. І я навіть хотіла прервати вагітність, але мене підтримали.
Цією підтримкою для Зареми були лікарі пологового будинку, для яких стало справою честі зробити все, аби малюки народилися здоровими.
Вони гарнюні, вони такі, вони козаки, вони маленькі, але такі голос подали нам зразу сигнал. <laughs> Ми є, ми херсонці.
Під постійним наглядом двійнята й вдома ні на хвилину від малюків не відходить їхній старший брат Руслан. У свої 17 він голова родини, впевнено пеленає, годує, грається з хлопчиками, вже навчився їх навіть розрізняти.
Ну, форма лиця голови, напевно. І цей кричить більше.
Найбільше маленькі Самір та Дамір полюбляють прогулянки на свіжому повітрі. Проте дуже часто ці прогулянки закінчуються біля дверей під'їзду, як і цього разу. Далі не йдете, да, бо обстріл.
Ну, якщо трошки шумно, як сьогодні, то ні. Щоб швидко додому забігти.
Не стримуючи емоцій, Зарема зізнається, вона дуже пишається своїм чоловіком і щодня дякує за дітей, турбота про яких додає їй сил і витримки. А коли вони підростуть, обов'язково розкаже.
Що тато герой, що тато був на війні, намагався Приложити максимум зусиль, щоб ми росли у вільній державі, щоб у нас все було добре.
З Херсона Тетяна Савуля, Євгенія Кравець. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.